I was down, but now I'm up. Yeah. This all God, this ain't no luck. Yeah. I used to be stuck in that mud. Whoa. Yeah, I was down, but now I'm up, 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 up. I was down, but now I'm
Доброго дня чи доброго вечора. Мене звати Станіслав, я думаю, що багато з вас, хто мене знає. І це наш новий проєкт, ми виходимо на YouTube. Ми вже трошки вам знайомі, ми давно на ринку автомобілів, ми давно в Інстаграмі, давно в Телеграмі, ви бачите нас в Тіктоці, але на Ютубі це перший раз. Тому не судіть нас сурово, трошки українська мова моя, як ви бачите, така соу-соу, тому людей з порушеною психікою та людей, які не можуть терпіти суржик, прошу е, потерпіти мене деякий час. Будемо показувати нашу любов до ексклюзивних автомобілів, наприклад, такі, які ми покажемо в цьому ролику. Шкода В Р С, Chrysler триста C, Land Cruiser двісті. Ми покажемо вам ці тачки, будемо розповідати, будемо питати у вас, що знімати, що вам подобається, що ні. І ще дуже важливо, в цьому ролику ми трошки покажемо вам наш проект. Ті, хто підписані на наш Instagram AVTOFAMILY чотири, вже про нього знають. Ми розігруємо Dodge Charger дві тисячі сімнадцятого року, і хтось його отримує за двісті гривень. Це, це вообще, як у нас прийнято казати.
Давай разыгрывать авто, давай машину на розыгрыш.
Не, я не хочу разыгрывать машину. Машины официально я, ну, в этом году точно разыгрывать не буду. Ну що, погнали? Зараз вам все покажу.
Ay, what you mean I'm not worthy? Did it with a purpose, didn't need a permit. Digging from the bottom and I brought it to the surface. Mind your business now, who I worship. Who the little guy making big, big, big.
Ми зараз будемо знімати наші недавні покупки. Це буде три машини: Toyota двісті, Chrysler триста C, незвичайний Chrysler триста C і Шкода В Р С. Дуже потужна машина, класна, мені подобається. Чому я називаю їх, їх ексклюзивними? Тому що ці машини зачастіше люди моєї професії, перекупи, да, вони бояться цих машин, не купляють або купляють там за якісь копійки. Ми такі машини любимо, ми такі машини готові купляти. І зараз я е, такі машини вам покажу, щоб ви просто зрозуміли, чому вони ексклюзивні і чому такі машини є тільки в нас. За моєю спиною знаходяться дві автівки. Одну з них ми будемо розігрувати. Це Dodge Charger. Ми про нього знімемо, знімемо окремий випуск, де е, знімемо його Знімемо про нього окремий випуск, де про нього розкажемо, про його технічні особливості, про його зовнішній вигляд, про його історію. Ну, там буде повний випуск про цю машину. І, до речі, вона дістанеться комусь за двісті гривень. Всі подробиці в нашому інстаграмі та телеграм. Посилання десь буде знизу. І не менш цікава тачка, це моя любов, нещодавно вона у мене з'явилася, це Land Cruiser двісті. Це Toyota, легендарна тачка, аналогів якої я особисто не знаю. Якщо ви знаєте аналоги цієї тачки, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що ну, я шість років займаюся машинами, на такому я ще не їздив. сімнадцятий рік, чотири і п'ять, дизель, і це максимальна комплектація, яка тільки може бути для цієї автівки. сімнадцятий рік, дванадцятий місяць, це дуже важливо, ну, хто, хто в темі, той в темі. Вона не фарбована, і емоції від цієї тачки, ну, на жаль, я вже не можу передати, тому що я вже на ній їздю, їздю, на ній я катаюся неділю, але той, хто знімав мене, він ніколи не їздив на цій тачці. Я йому кажу, дивись, зараз сідаємо, щоб йому, е, щоб він зрозумів за хвилину, що це за машина. Ми сідаємо, зніми рельси, зніми, зніми. Отуди між, між, між рельсами стаємо і сто кілометрів по цим рельсам. І ви навіть можете пити каву, тому що ви будете відчувати там себе дуже впевнено. Тут гідропідвіска, тут навіть не пневмо, тут гідропідвіска, це дуже, дуже сильна штука. Е, по звичайній трасі, ну, напевно, звичайна машина, але по ямам, десь по ямам, в грязюці, оця машина, ну, вам дасть зрозуміти, чому вона коштує стільки, стільки денег. Стільки грошей, денег. Приїхали наші автівки з автомийки, і у нас Шкода В Р С, це наші ексклюзивні покупочки нещодавні, і Chrysler триста C. Це вообще, це моя мрія колись. Може, колись я розповім вам історію мого знайомства з цією автівкою. Що ексклюзивного? По-перше, Chrysler у нас трьохлітровий дизель, це рестайлінгова модель на автоматі також від Мер-, від Мерседеса. Тому що раніше до рестайлінгової версії випускалися на звичайному моторі, там два і вісім, наскільки я пам'ятаю, дизельні. А тут трьошка, та трьошка, що ставилася на Е-клас, та трьошка, що ставилася на С-клас, та трьошка, що ставилася на М Л. Е, далі, там в комплектації є люк, в звичайних автівках до рестайлінгових немає люку. І тут чорний салон, це теж, е, теж дуже велика різниця, тому що В дорестайлінгових були білі салони, які з часом тріскалися і виглядали не дуже гарно. Тут уже чорний. Тому такий Chrysler, трьохлітровий дизель, ну, купити просто, прийти і купити на авторія, ну, не вийде. Це треба пошукати таку машину. До речі, він ще й майже не фарбований. І Шкода В Р С, це оригінальний В Р С, чотирнадцятий рік, максимальна комплектація, лед щиток. Ми коли це все знімемо так з різних сторін, і ви побачите, що там лед щиток, Рікара салон, е- і вона дуже-дуже швидка. А також в неї є такий звук, коли газуєш. Зараз покажу. Мені кажуть, що вона звичайна. Типа, звичайна машина. Ну, це просто людинка не розуміє. Тут от, можу зняти цю штучку і да. Кермо зі зміненою геометрією, максимальна мультимедіа, класна музика і Рікара салон. Навіщо ми вам показали ці автівки? Зараз розкажу. Оці машини, вони достатньо ексклюзивні та їх дуже мало на авторія. Но ми, но ми такі машини дуже любимо купляти, дуже любимо продавати і дуже любимо міняти. Якщо у вас така автівка, ось така ексклюзивна, то ви можете приїхати до нас на AVTOFAMILY та запропонувати нам її купити. Ми залюбки купимо. Більшість перекупів, які займаються машинами, машинами, ці автівки уникають, тому що вони вважаються нелик... неліквідними. Отак і вставимо, неліквідними. Ось це слово я знаю. Напишіть, будь ласка, ось чотири машини, дивіться. Dodge, двісті, триста С і Шкода В Р С. Ми хочемо спробувати формат такий повного відеоогляду, який я вам зніму. Напишіть в коментарях, про яку машину зняти, тому що про всі чотири знімати, ну, ми, напевно, не зможемо, тому що, скоріш за все, ми їх продамо до цього часу, коли ви будете дивитися цей відос. Тому виберіть, будь ласка, одну, напишіть в коментарях, і яких коментарів буде більше, то ми і знімемо. Знімемо класно там. Людинка, яка зараз держить камеру, ну трошки вміє, трошки понімає в цьому. Що це? Кальян хтось закурив. Хтось кальян куре. Бачиш, димить, зніми. <laughs> Хтось куре кальян. А я знімаю, щось задиміло. Думав, що якась машина задиміла. <laughs> Зараз злякався.
Ви не лякайтеся, ці машини ще не підготовлені. Ми їх вирвали, оцю з мойки, з мийки вирвали, щоб для вас привезти, зняти. А, ця машина не готова, ця машина готова наполовину, Dodge ще в процесі, а двохсотка там лобове скло. Ходім, кажуть, ходи, є такий TikTok тренд, ходи. Оце лобове скло. Щоб ви не лякалися, це скло ми заказали нове, абсолютно, абсолютно нове, оригінальне. Отут буде, отут, от, ось тут, буде написано Toyota. І коштує воно немало, сорок там з чимось, під п'ятдесят тисяч гривень. Але ми замовили, тому що таку машину о, цілу, ну, неможливо замовити якесь неоригінальне.
Uh, me and my niggas tryna get it, ya bitch.
Yeah, bitch.
Hit that house lick, tell me, is you with it, ya bitch?
Yeah, bitch.
Home invasion was persuasive.
Was persuasive, was persuasive.
From nine to five, I know it's vacant, ya bitch.
Yeah, bitch.
Dreams of living life like rappers do.
Like rappers do, like rappers
Back when condom rappers wasn't cool.
They wasn't cool, they wasn't.
I fucked Sherane and went to tell my bros.
Tell my bros, tell my
Then Usher Raymond Let It Burn came on.
That burn came on, that burn came on.
Hot sauce all at night, I rhyming, ya bitch.
Yeah, bitch.
Park the car, then we start rhyming, ya bitch.
Yeah, bitch.
The only thing we had to free our mind.
Free our mind, free
Then freeze that verse when we see dollar signs.
See dollar signs, see dollar
You looking like an easy come up, ya bitch.
Yeah, bitch.
Стосовно цього Доджа, дивіться, він ще не готовий. Я вам до цього записував на відосах, що ми знімали вам машини, які ще не готові, не до продажу, не тим паче до розіграшу. Ця машина, нагадую, буде розігруватися і дістанеться комусь за двісті гривень. Із планів, що ми хочемо зробити. По-перше, це реставрувати оцю оптику. Треба перепакувати, тому що трошки вона плаче. Це болячка їхня, і ми нічого не можемо з цим зробити. Далі ми хочемо замінити оці літні колеса на зимні, або навпаки, оці зимні на літо. Там горить Джекі Чан. Його із е, стрілки тахометру не видно, але він там, він там є. Я знаю, по чому там помилка по лямбді. Ми теж, ми теж це зробимо, замінимо. Далі ми хочемо відполірувати її. Повна хімчистка, повна поліровка. Ми хочемо пофарбувати ось цей бампер задній. Я фарбував передній, але не, не додивився. Тут ось є моментики невеличкі по ньому. Хочеться, щоб вона була ідеальна. І не працює одна туманка. Я думаю, що ви ну, помітили на відео, ліва, ліва туманка не працює. Скоріш за все, коли ви бач, будете дивитися цей ролик на Ютубі, то ці всі недоліки будуть виправлені. А, а, я ще забув. Вихлоп. Ми перероблюємо вихлопну систему. В суботу ми записані, вона заїжджає до людей, які цим займаються, і там будуть стояти заслоночки із пультика так раз, і сразу брррррр. Не захотів, що воно бур-бур-бур робило, нажав, і заслоночки закриваються. Хоча тут дві траси йде, ну, здвоєний вихлоп, тому буде дуже-дуже класний звук. Скоріш за все, ви вже, ми будемо... В...
Ах. Скоріш за все, коли ви будете дивитися цей ролик, ми будемо знімати вже повний масштабний відеоогляд на цю машину, і там уже всі ці косячки, вони будуть виправлені, і ми будемо, будемо вже знімати повністю підготовлену машину. Тому запам'ятовуйте, що є зараз, і побачите, що буде потім. Усе.
That's just how I feel. Now, now, a dollar might just fuck your main bitch. That's just how I feel.
Ви подивилися наше перше відео, яке ми зняли саме для тебе. Ви подивилися Шкоду В Р С, ви подивилися Chrysler триста C на трьохлітровому дизельному моторі, ви подивилися Крузак двісті. І в нас є ідея зняти повний огляд якоїсь машини із цих от чотирьох. Напишіть в коментарях, яку саме машину ви хочете побачити в наступному випуску. І ми обов'язково знімемо про неї відос. Ви подивилися відео до кінця. Дякую вам. І від, на, від вас нам потрібно фідбек. Напишіть, що вам не вистачало, що треба додати, який формат знімати для вас, тому що ми це робимо перший раз, і для нас це все дуже нове. І ми не розуміємо, як нам йти далі. Всі ваші відповіді і всі ваші варіанти, вони будуть учтені, як це сказати правильно. <laughs> На основі них ми будемо робити наступні відоси. Дякую вам. Залишайтеся з нами. AVTOFAMILY.
Money trees is the perfect place for shading. That's just how I feel.